Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо цикл передач «Як знаходиться слово». Сьогодні приділяємо увагу ще одному такому прецедентному глюку – миттєвість. Ви вже до нього звикли і думаєте, що це, в принципі, нормальне слово. Але я спробую довести, що це не так. Але перед тим невеличка така, може, нуднувата теоретична передмова. Наша мова на загал компактніша, ніж російська, особливо в позначенні абстрактних понять. На жаль, саме оті абстрактні значення не відчуваємо, коли не вслухаємося у внутрішню форму слова. Що таке внутрішня форма? Це термін нашого видатного філолога Харківської школи Олександра Опанасовича Потебні. Він означає, цей термін, коріння, первісне значення слова. От ми, не заглиблюючись у нього, калькуємо російські словотвірні форми, додаючи до них, до наших питомих коренів нові суфікси. І в тих випадках, коли без них можна спокійно обходитись. Чим, наприклад, збагачує особу, особа, особистість. Я знаю навіть заперечення, продиктоване калькованим підходом. Особа то, мовляв, ліцо, а особистість – лічність. Але ж є й запозичене слово персона в значенні ліцо. А особа якраз і несе оцю внутрішню форму, про яку я казав, особливості, особа, особливість, окремішність. Отож, скажімо, формування особи аж ніяк не гірше, ніж цього мутанта особистості. Довге і непотрібне суфіксальне закінчення. Те ж саме з індивідом і індивідуальністю, багатьма іншими подібними словами. Наприклад, словосполука стала запозиченим словосполученням, а словосполука ж набагато краще звучить, але наші мовознавці запозичили його з російської термінології. Відтак, стисліша абстрактна лексика відходить на периферію і поступово відмирає. І вже два літературознавці починають тобі доводити, нібито слово уводини, наприклад, є таке слово, це архаїзм. Ми так усю мову з її запросинами, відвідинами, заєминами, народинами і митями запишемо в архаїзми, а будемо някати відвіданнями, відділеннями, нововведеннями і іншими няканнями. От я, наприклад, покликання або посилання замінив словом поклик. Воно набагато стисліше і те саме висловлює. Або будемо стякати миттєвостями.
І іншими такими довгими словами. І тут ще окрема тема навала немилозвучності через кальки. Так день у день чуємо ось цей, ось ця, замість оцей, оця. І люди починають звикати до какофонії, вже не чуючи, як анекдотично звучить, наприклад, я вам ось цю квітку подарую. Покомпонентно калькують вот ету. І ви вже, мабуть, не чуєте. Отож бо й воно. Далі не розшифровую, щоб не звинуватили у вульгарності. А коли та вульгарність щодня на слуху, то нічого. Віднедавна засоби масової інформації почали посилено вживати містяни, забувши, що город – це питоме українське слово, отже, городяни більш ніж нормально, як і горожани. Що ж до миттєвостей, то запустили їх у широкий обіг укладачі телепрограм. Мотивація, напевне, така: мить не утворює множини і не відмінюється. Закінчень відмінкових нема в неї, крім називного. А чому не утворює? Хто ухвалив і припечатав, заборонивши відмінювати? Чому я не можу відмінювати рідного слова? Надто ж тоді, коли мутант вже пожирає предка, навіть у називному відмінку однини. Послухати рекламу – одна миттєвість і настрій зіпсовано. А ще гірше розвивається мовна глухота. Навіть у письменницькій літературній Україні була колись рубрика «Миттєвості літературного процесу». Невже було б гірше, наприклад, грані чи миті літературного процесу? А якось уже давненько філологи-п'ятикурсники, що з молоком телевізії увібрали тоді в себе миттєвості, активно переконували мене, що миттєвість звучить експресивніше, ніж мить. Та ж ні, кажу, ви тільки послухайте, вслухайтесь, якась довжелезна миттєвість і мить, один склад і все сказано. Гармонія форми і змісту. Та якщо вже зайшлося про експресивність, то не знайшов нічого ліпшого, як удатися до передостаннього аргументу спроби небуквалістичних перекладацьких компенсацій. Є таке слово компенсація, надолуження. 17 мгновеній весни – назва метафорична, отже й перекладати її, цю метафору, треба метафорою. Ну і вийшов такий віршик. Я його назвав 17 моментів істини. 17 подихів весни, 17 дотиків весни, 17 хвиль, що ніби сни спливли у безвість, 112 келихів дзвенить, 112 спалахів бринить, 112 щебетів щемить. Хто ж обернув прекрасну мить на злу миттєвість? Зрештою, бачите, коли розбурхалась уява метафорична, то мої юні і некатегоричні опоненти погодилися, що чи не найбільше підходила б до назви фільму Така назва «17 хвиль весни». От студентів переконав, а нашим любим глядачам, слухачам для закріплення і для емоційної пам'яті додаю ще один аргумент. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на миттєвість у гай. Чи не правда милозвучно? Це така піснетерапія. Я жартую, звичайно, але може вона допоможе. По цій мові бувайте всі здорові!